Всім привіт! Найпрекрасніше почуття – це є любов, яке дається нам від Бога, тому що Бог створив нас з серцем, і в серце Він поклав любов. І тільки наше серце вирішує, кого нам любити, кого не любити. І коли людина любить, вона щаслива. Коли людина має любов, значить, вона є в душі з Богом. Тому, якщо людини немає любові, людина роздратована, людина знервована, людина емоційна, в неї немає любові, значить, в неї немає того зв'язку з Богом. І коли людина втрачає це прекрасне почуття, вона дуже страждає через те, що в її душі зароджується тернистий кущ, якому не може попасти нормальне зерно любові. Тому його потрібно викорінювати, читаючи Слово Боже, наповняючись його словами, наповняючись думками тільки хорошими, думати про хороше і слухати пастирів, які дійсно мають оцей дар толкування, які можуть пояснити і роз'яснити і наповнити людину тим почуттям. І людина, любов, вона має можливість помножуватися, вона має можливість рости. Тому коли людина, як би їй важко не було, які б вона ситуації не була, коли вона обирає своє серце Бога на перше місце, в неї завжди зародиться те зернятко любові. І великий процес вирощування тієї любові, але це дійсно ефективно, тому що ну, Бог – це є любов. І якщо ми поставимо Бога в серці на перше місце, то Він нам заповнить ті порожнечі, які були до того без любові. Тому будьмо розумними.